Ну що, KICKPI K P один стає більш привабливішим. І він, мабуть, в нас стає одним з найліпших ті ві-боксів за свою ціну, бо він отримав офіційний Android T V дванадцять. Дай сюди Android T V дванадцять. Що цікаво в тому KICKPI? Ви що, прикалюєтесь? Nvidia Shield T V! Найліпший ті ві-бокс, сказав би я. Що ви там сперечаєте зі мною? Що той KICKPI може? Dolby Vision немає, пам'ять два на тридцять два. Е, ну ладно, коштує дешево. Коротше, якийсь сумнівний ті ві-бокс. Та пішов ти, задовбав вже. Dolby Vision йому немає. Dolby Vision йому потрібен і Nvidia Shield. Ну давайте з, з приводу Nvidia Shield. Коштує як крило Боїнга, а тепер морально застарів, А В один немає, H D R десять плюс немає, H D R у YouTube немає. Ну коротше, навіщо він зараз потрібен у дві тисячі двадцять четвертому році? Стосовно Dolby Vision, такі ті ві-бокси не купують для Dolby Vision телевізорів. Звісно, його ціна настільки мала. До речі, ви можете, е, на ціну подивитись, просто перейти по посиланню, яке ми розмістили вам у опису під цим відео. І ціна настільки мала, що за таку ціну пред'являти, що немає Dolby Vision, просто-напросто безглуздо. В ньому є H D R десять плюс, і він ідеально підходить, наприклад, для Samsung телевізорів. В ньому є H D R звичайний, H D R десять, в ньому є Dolby Atmos, сертифікація Netflix, усі стрімінгові сервіси, які ви просто-напросто зможете собі придумати. І знаєте, два на тридцять два, да вистачає для всього така пам'ять, бо навіть Matrix тут просто-напросто кудись летить, поки П П О не зіб'є, не знаю. А знаєте, що нам привнесло Android T V дванадцять офіційний на той KICKPI? А я вам скажу, нативний автофреймрейт не тільки звичайний, з, який просто-напросто вимикає телевізор на декілька секунд і перемикає, а, на частоту необхідну, а ще й з низькою затримкою на телевізорах, які це підтримують. Тобто без переходу у чорний колір, у вимкнення. А, коротше, хлопці, давайте вже, пішов, ти знаєш куди ти сперечаєшся зі мною. Давайте ми просто з вами перейдемо та поглянемо, що ж там нам прилетіло, такий собі номінальний огляд. Та ладно, він коштує сорок шість баксів, хлопці, сорок шість баксів. А, але він коштує іноді набагато менше, коли е, в нас розпродаж і інші варіанти. Але скільки ж він коштує зараз, ви можете перейти у опис під цим відео, натиснути на посилання, яке ми вам розмістили, бо ми обираємо лише перевіреного продавця, у якого купували самі, і знаємо, що проблем жодних не було. А тому дивіться, вони зараз пишуть, що це Android одинадцять, там досі вони е, ніяк, ніяк не обозначили, що він, е, що з'явилася прошивка офіційна, офіційна на Android T V дванадцять, хоча вони тут пишуть Dolby Digital Plus, зараз ми все з вами побачимо.
Давайте перейдемо на сам ті ві бокс. Ви зрозуміли посилання опису під цим відео. Так, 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 україномовний інтерфейс. Я зараз дуже полюбляю україномовний, бо знаєте чому? Бо в нас працює ось такий фінт. Гра престолів. Це в нас голосовий, глобальний пошук по всім додаткам, без будь-яких, без будь-яких сторонніх там додатків, щоб щось шукати. Він просто працює, але на російській, на мокшанській, вибачте, мові воно не працює. А тепер, ну, зараз там Мегого не підтягую, бо я його ще тут не запускав, відразу кажу. Але голосовий пошук працює. Далі, основ... ми з вами не будемо робити повний огляд, немає сенсу, бо ви можете піти, подивитись наш основний огляд, в принципі, якщо хочете отримати якусь інформацію про можливості. А ми можемо перейти з вами у додатки і відразу з'ясувати, а що ж там з Netflix. А з Netflix усе добре. Без Netflix погано, а з Netflix усе добре. Якщо ми перейдемо на будь-який фільм, ну зараз в мене тут чотири ка просторовий, але ви зараз бачите вставочку, де воно написано чотири ка, ейч ді ар, та ще й Dolby Atmos, він детектить, що є Dolby Atmos. Для того, щоб працював Atmos через Dolby Digital Plus, обираємо у налаштуваннях звуку автоматичний формат звуку. Це обов'язково. Якщо ви оберете pass-through, зараз покажу, то Dolby Atmos у стрімінгу працювати не буде. Якщо сказати, чи може вони щось поламали, то ось вам тест Wi-Fi, який показує, що, наприклад, Wi-Fi ніфіга не зломано. І він працює там триста шістдесят мегабіт. А, і це досить добре, бо він стоїть навіть не поблизу роутера, а десь у якомусь там... Де наш роутер? Де? Ось там. Он там виситься щось там, нам тикає пальцями своїми. Ану, покажи свої пальці. Ану, йди сюди. Іди сюди. Ану, покажи хлопцям, які в тебе когті. Ану, давай. Так. Вони зелені і прозорі. <laughs> Я знав, що так буде.
Навмисно.
Так, навмисно. Так, навмисно. Коротше кажучи, не, у нас немає тут проблем. Далі ми йдемо з вами у налаштування, і тут в нас теж починаються основні такі е, відмінності про пристрій Android ті ві дванадцять. Це остання версія, бо Android ті ві не було більше дванадцятого, не дивлячись на те, що є тринадцятий і чотирнадцятий Android є. Ні, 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 Android ті ві це окрема, окрема е, операційна система. Хоча вона і базується на ядрі Android, але є як є. І коли вийде Android ті ві тринадцять, там теж все оновиться. Бо Android, бо Google пос-, ну, така постанова в них зараз для виробників, щоб як мінімум, як мінімум два апдейти версії вони зробили.
Далі ми йдемо у зображення та звук. Масштаб тексту, прикольна опція. І тут пішло, дивіться. Автофреймрейт, плавний перехід. Якщо ваш телевізор підтримує, то буде автофреймрейт без занурювання у чорний екран. Без плавного перехіду і ніколи. А далі зараз ще покажу. Ну, додаткові налаштування екрану можна формати обрати власноруч. Також у нас є ейч ді ар. Ейч ді ар автоматичний. Ви зараз бачите вставочку, все працює, ейч ді ар-чик, оп-оп-оп, і автоматом перемикається. Роздільна здатність. Тут у нас теж, теж деякий момент є. Ви бачите, що тут п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири, тут дрібні якісь частоти, але, але це не все. Якщо ми підемо у діагностику Vimu медіаплеєра, ми з вами побачимо, що автофреймрейт почав підтримувати не тільки дрібні частоти, але і цілі частоти. Тобто, наприклад, буде працювати не тільки п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири у Full ейч ді, а ще й шістдесят. Це який, я, фільм, у якому форматі фільм, такий він буде. Є і двадцять чотири кадри, і двадцять три дев'ятсот сімдесят шість. Є і шістдесят, і п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири, і двадцять дев'ять дев'яносто сім, і тридцять. Тобто зараз є повністю усі е, частоти, які тільки можливо уявити. До того ж, в нас тут зараз чотири ка інтерфейс. Він пере, перемальований. Дивіться, якщо ми підемо у дисплей, ми побачимо, що тут чотири нуль дев'яносто шість на дві тисячі сто шістдесят. Процесор все той самий Cortex ей ар ем тридцять п'ять по два гігагерца, ка пе один два на тридцять два. Вистачає тих двох буквально для всього. Сам користуюсь цими кікпами, homatics і іншими е, різними моментами. До того ж, ну, YouTube ми вже перевіряли, ви можете там перевіряти, ейч ді ар працює, все добре, все добрисінько і класнюче. Ми можемо увімкнути будь-який, наприклад, там із бібліотеки моєї, де, де, де мої, а, ось мої підписки. Беремо наш канал DreamView, вмикаємо, і в нас буде ейч ді ар. Тобто я навіть не буду загострювати на цьому нашу увагу. чотири ка в ей ві один кодеку ідеально! Не хочу навіть витрачати на це час. Що нам ще залишається? Та, в принципі, нічого, бо е, бокс вийшов просто-напросто ідеальний. А, дивіться, в нас є запис апдейту, як ми його апдейтили, зараз покажу, е, що вони заявляли на апдейтах конкретно зараз. Дивіться, в нас реліз був, давайте загальмуємо. Release note був, в нас о ес Upgrade з одинадцятого до дванадцятого Android, поширена і поліпшена, поліпшені налаштування аудіо та відео, поширена, розширена security і приватність, тобто апдейт Google Security Patch. І в нас є баг-фікси і апдейти потужності, скажімо, дуже простим, дуже простою мовою. І зараз я готовий пройти І зробити висновки. В принципі, прямо тут і будемо робити висновки, бо бокс вийшов нереально крутий. Він входить в один із наших топів до п'ятдесяти баксів і буде стояти на перших місцях. Саме класно підходить для Samsung з H D R десять плюс, саме класно підходить для H D R телевізорів, і він просто зараз за свої гроші практично ідеальний ті ві-бокс. Ми його рекомендуємо. Посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.